Hello, hello. А в мене що для вас? А в мене для вас нова поновочка. Дуже класний автомобіль, який зарекомендував себе роками використання. А в новому кузові, в новому дизайні цього кузова він виглядає взагалі просто ідеально. Тут співвідношення техніки, економічності і зовнішнього вигляду. Це Нісан кашкай. Нісан кашкай 2014 року випуску з легендарним двигуном 1.5 К9К в дуже класній комплектації з хром-пакетом, який підчеркує всі лінії і якби достоинства цього автомобіля. Як по колу виглядає, ні царапинок, ні скольчиків, автомобіль просто в ідеальнішому класному стані. Вже йде ледовська підсвітка, противотуманні фари, хромовані накладочки, в звичайних цього немає, тут вже є. Хромовані ці з повторювачами дзеркала, з повторювачами поворотів, датчик світла, датчик дощу, легкосплавні диски, 4 електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, мультикермо, величезна сучасна мультимедія, яка з навігацією, з блютузом, з USB, з можливістю підключення камери заднього виду, двохзонний клімат-контроль, шестиступінчата механічна коробка передач, електроручник, декоративні підсвіточки. Сидіння ось в такому зовнішньому стані. А знаєте чому? А подивіться на пробіг. Є до цього пробіга куча документів, які підтверджують це все. Це раз. А по-друге, зараз знайдемо, є ось такі наліпочки. А по-друге, знайдемо VIN-код. Ось вам VIN-код. Будь ласка, його собі скріньте, можете перевірити. Задній ряд ось в такому стані. Підлокітничок з підстаканником для комфортної їзди на далекій відстані. Що ми тут маємо? Тут ми маємо позаду задні парктроніки, двойне дно в цього автомобіля. Дуже класний збережений пластик, дивіться, не подертості, не зашарганості, як його назвати, я навіть не знаю. З цього боку, як завжди, просто клас. Автомобіль, який такий, як я люблю. Все дуже-дуже збережено. Мультимедіа сучасна, дуже крута. Сенсорна, там навігація, все як має бути. І що ми маємо? 2014 рік, 1,5 К9К, класний пробіг, який підтверджений пробіг. Можете перевіряти будь-якими вашими способами. І всього-навсього буде стоїти 11 500. Ой, 11 500. Да, не говорив, 14 500, 11 500. Хватить мама торгувати, нема чим здачу давати. 14 500. І трошки поторгуємося. Да, сертифікат готовий. І будуть скоро нові надходження.